Всім привіт! Закривайте разом зі мною смачний кетчуп на зиму. п'ять кілограмів помідорів миємо та перемелюємо на м'ясорубку. Ставимо на вогонь і варимо тридцять хвилин. Окремо змішуємо спеції. шістсот грам цукру, п'ятнадцять-шістнадцять штучок гвоздики, одна чайна ложка чорного перцю, одна чайна ложка солодкої паприки та одна чайна ложка кориці. Перші півгодини кетчуп варимо без приправ та на великому вогні. Це потрібно для того, щоб сік у ньому добре виварився та він став густіший. Спеції усі перемішуємо та, коли пройшло уже півгодини кипіння кетчупу, додаємо їх до каструлі. Після того, як додали спеції і кетчуп знову закипів, варимо іще двадцять хвилин. Такий кетчуп я закриваю із року в рік і не зраджую цьому рецепту уже десять років. Потім потрібно з'єднати чотири столових ложки солі та видавити через прес одну велику або дві маленькі головки часнику. А також в окрему ємкість потрібно додати двісті п'ятдесят мілілітрів оцету і в ньому розвести чотири столових ложки крохмалю. Хто хоче кетчуп більш густіший, може додати п'ять столових ложок. Я додаю чотири, але дуже повних. Після того, як пройшло двадцять хвилин кипіння, додаємо до кетчупу сіль із часником та легенько уливаємо наш розведений крохмаль у оцеті. І залишаємо після закипання кипіти ще двадцять хвилин. Такі спеції, як часник, перець, ви можете регулювати під свій смак. Хтось робить, любить більш гостріше, хтось менш гостріше. Хтось може, е, любить зовсім гостре, то може і додати червоний гострий перець. Після того, як улили суміш оцету і крохмалю, кетчуп потрібно добре перемішати. В загальному кетчуп вариться сімдесят хвилин, тридцять хвилин кипить без нічого, двадцять хвилин кипить із цукром та гвоздикою, корицею, перцем і ще двадцять хвилин кипить із соллю, часником та крохмалем. За цей час простерилізуйте банки. Із п'яти кілограмів помідор у мене виходить дев'ять півлітрових баночок.
Кришки теж стерилізуємо. Розливаємо все по банках, закатуємо. Потім закутуємо у тепле одіяло і даємо схолонути. Цей кетчуп дуже універсальний, я його використовую як кетчуп, як томатну пасту і як томатний соус. Він підходить як до піци, так і до голубців, так і до червоного борщу. Обов'язково спробуйте, впевнена, що вам сподобається. Пишіть свої відгуки. Дякую, що були зі мною.